Так, ну що, всім привіт, радий вітати вас у своєму YouTube каналі, це ж канал про гаражі. І в минулому випуску я вам обіцяв показати підвал, що з ним я зробив. Ну і далі, далі буду продовжувати його дороблювати. Дивіться, відкрив підвал. Ви пам'ятаєте, як там було взагалі? Зараз я спустюся і покажу вам, як стало зараз. Я потратив на це цілий день. Цілий день було потрачено для того, щоб зробити ось так. Тут ще позалишалося, в принципі, але ви тут пам'ятаєте, що тут було накидано і навіть не зрозуміло, де вхід, де вихід. Коротше, ось якось так тут зараз виходить. В принципі, зараз хочу пофотографувати ці двері і, в принципі, виставити їх на продажу. Можливо, комусь буде цікаво. Є трохи металу, і цей, але метал мені буде потрібен для того, щоб зварити ось тут оглядову яму. Десь вона буде отсюда зв'язатися з оцим, з цією трубою, вона там міцно тримається. І, в принципі, якось виварити десь ось так, тут забитися арматурою, забитися арматурами, прив'язатися і виварити ось таку ось оглядову яму. В принципі, щоб була з оглядовою ямою, хай буде все ж таки оглядова яма, тому що, можливо, це буде плюсом при оренді, а можливо при продажі. По суті, метал ось є, він був просто забитий в землю. Я зроблю з підставками його і приб'ю до стінки. В принципі, повинно вийти непогано. І по коштам там теж не дуже дорого. В принципі, залишився якийсь ще метал, не дуже корисний, але він є, і це добре. Можливо, ще щось зваримо, можливо, якийсь стілаж. Ну, не факт. Коротше, такі справи. Так виглядає зараз підвал. Насправді, виглядав до цього просто жахливо. Вон раковину ще треба віддати або продати. Так що такі справи. Будемо працювати далі. Так, дивіться, я тут прикрутив. Виходить, бачите, желізний балка йде цей бутавр і там. Мені треба тут прикрутити, але за того, що я тут його прикрутив уже це О С Б, я не знаю, як я зараз буду свердлитися. Багато хто в коментарях там писав, чому так довго свердлиш, чому так довго свердлиш. Я зараз вам покажу навіть з рулеткою. Так, ось такий метал. Зараз я поставлю ось. Надіюсь, вам буде видно, да? Скільки там? Ну, нуль п'ять точно, нуль п'ять. Ось такий він товстезний. І виходить, що мені треба або відкрутити оцей лист повністю зараз, він прикручений, або якось придумати і прикрутити. Буду пробувати прикрутити, щоб не відкручувати листа. Так що такі справи. Будемо працювати.
Це виглядає ось так. Бачите, да, тут все дороблено до швеллера. Отак воно почало виглядати, але набагато краще. Так, дивіться, якщо дивитися звідси, вид гаражу трохи змінився. Е, так, саме цікаве, що я тільки що знайшов, бо я тут багато чого знаходжу. Виставляю там на продажу, продаю або викидаю. І знаєте, що це? Це просто телевізор на двадцять чотири дюйма Samsung. Я не знаю, працює він чи не працює, але, коротше, я знайшов телевізор Samsung на двадцять чотири дюйма. Ну, начебто, чи це монітор? Більше всього, що це монітор просто. Так, зараз я подивлюся і вам скажу точно, монітор це чи комп'ютер. А, так, ел джі, ел джі, щось там написано. Цікаво, зараз будемо дивитися. Цікава знахідка. Так, все ж таки це монітор. До монітор ел джі. Чомусь тут Samsung написано, це ел джі. Так, маркування ви бачили. Ну і в принципі цей. Не знаю, працює він чи не працює, бо він до комп'ютера під'єднується. Чи ноутбук. Я заберу його додому і спробую під'єднати. Досить цікаво, що воно там вийде. Так, сьогодні не знімав цілий день, зараз уже вечір і покажу вам, як виглядає гараж. В принципі, ось так він був, повинен би виглядати, був, коли його продають. Ну, звісно, трохи краще, але ось тут я все поприбирав, тут був лінолеум, повикидував. Можливо, хтось забере, якщо ні, то доведеться вивезти його на мусорку. Ну, то таке. Так, тут у нас треба бетонувати. І тут у нас є пару таких нюансів, які покажу потім. Так, все поприбирав. Сварщика наготовив голки. Тут треба приварити, в принципі, по контуру, але я не знаю, як воно буде. Завтра буду цілий день думати над цим. В принципі, сварщик завтра зранку, з вечора тільки звільниться. Так, у нас ось така картина.
Ви бачите, нічого не побілено. Завтра ми якраз цим займемося, бо без сварщика і оцього всього я не зможу забетонувати тут нічого. Тому буду чекати сварщика, виваримо смотрову яму якось по-людськи зробимо покраще, придумаємо, як правильно зробити, і будемо продовжувати. Так, ось так виглядає. Бачите, я все поскладав, поприбирав, все, що не треба, повикидував. В принципі, тут все, що є, я потім, коли буду здавати його в оренду, все позабираю. Зараз все сфотографую і виміщу на якісь обяви. Поверху, по потолку він виглядає ось так. Я повністю доприбивав. Ось так ви можете подивитися. Бачите, виглядає, що це тут темне щось. Десь на щось поставив чи що. Цікаво. Е, так, ось так виглядає, бачите. Мені подобається. В принципі, забив, нічого складного в цьому не було. Тільки те, що важко одному це робити. Сам зробив, потратив десь вісім днів. Ні, так, сьогодні вівторок, почав в понеділок. Я з понеділка по суботу, шість днів плюс два. Та, десь сім днів, бо один день я не працював. Ну, там, хай шість днів, шість, сім днів потратилось на оцей потолок. Чого тут доски? Тому що там не було рельси, ну, бутавра, до якого прибивають, тому просто попідпирав. Все держиться, тримається, все гарно, в принципі, якось так. Завтра все це буду перебілювати, і він набагато стане краще виглядати. По полу я ще поки не вирішив, чи буду його заливати повністю. Повністю, звісно, заливати мені не хочеться, тому <clears throat> я якось придумаю, щоб його залити тільки до тої частини, до половини. А далі зробити якийсь рівний уклон чи ще щось. Ну, в принципі, ви побачите далі. Ось так. Потолок мені тепер подобається. Ще оцей рельсу зафарбую сірим кольором. Це зафарбую і коли ворота буду, в принципі, фарбувати, то воно стане виглядати покраще. Так. Ну, в принципі, зараз, ну, ворота, напевно, не буду фарбувати, ні. Ворота не буду. Ну, поки що. Так що все. До наступного дня. Так, сьогодні середа, це вже, напевно, дев'ятий день. Що я можу вам сказати? Виставив за триста п'ятдесят гривень. Продано. Коротше, багато чого продається. До речі, ті ваги, що в попередній серії, також за чотириста гривень продані. Тільки що подивився на Оликсі, вони по дві з половиною продаються. Ну, нічого страшного, вони, в принципі, мені не потрібні. Тому, якби, ціни не сильно узнаю, продаю по відчуттям. Що подобається, то і продав, що не подобається, не продав. Так, дивіться, <clears throat> що у нас зараз.
Привіз воду. Зараз е- навозив трохи води, щоб тут бетонувати, але поки сварщика немає, мені треба вечором буде виварити рамку. Ну, в принципі, я вам це казав, вже повторююся. Е, так, е, зараз буду білити. В принципі, ставлю вас на штатив і показую, як, в принципі, відбувається побілка. Мені самому цікаво таке дивитися. Ну, надіюся, вам також під музичку буде цікаво. Так що що, поїхали? Так, оці надписи, бачите, вони будуть просвіщатися через побілку. Їх треба, коротше, оцею наждачкою, щоткою по металу пощупувати. От якось так це виглядає. Коротше, хто це рисував, дебіл, блін. Бо воно, бачите, як стирається. Воно стирається, але не дуже. Ну, в общем, отак. Ця процедура буде виглядати якось отак. Треба буде терти. Так що, давайте. Це, до речі, складний процес. В принципі, бачите, потер. Нічого воно. Треба тільки терти. Думав, забілю в цей, зафарбую водоемульсіонкою. Воно все рівно, кажеться, що забілює, потім просвічується. Тому тут багато цієї надписів цих дурних, блін. Незручно буде, звісно, це все витирати. А, були б вони здорові, ці малі. Так, тер я тер цю стінку. Знаєте, коли устає, коли устають руки, то починає робити голова. Тому вже з'їздив в епіцентр, взяв ось таку щітку, зараз будемо тестувати її. Ось щітка. Зараз затестуємо. Це до шуруповерта. Плюс-мінус ось так вона виглядає. шістдесят п'ять гривень чи що вона там коштує? Не знаю, скількись там коштує, чи шістдесят дев'ять. Не дуже багато. До шуруповерта зараз прикручуємо. І це все робиться за п'ять минут. А то я буду тут гратися цілий день. І що? За те, що я зекономлю оце? Да ну його в баню. Так що подумайте. Спочатку руки заморюються, потім працює голова. І не навпаки.
І так, дивіться, взяв ось таке вапно гашенне, бачите, в епіцентрі сухе воно, порошкоподібне, дев'яносто п'ять гривень. Тут білив вапно пастою з тридцять три. Дивіться, бачите, як відрізняється? Ну, напевно, воно буде видно. Жовте. Чи воно ще не висохло, але я думаю, що навряд чи. Ні, воно, по суті, таке ж саме. Дивіться, як тут біло виходить, і як тут виходить жовте. Бачите, відро закалапуцяв. Зараз оце все відро піде, коротше. Так, ще привіз цемент уже і ось така вапняна паста. Бачите, да? Ось так вона виглядає. Оця біла, а ця не біла. Вона жовтізною віддає. Тому будемо виливати і перебілювати. Так, заїхав мордою вперед гаража для того, щоб подивитися, як стоять колеса відносно ями. Для того, щоб зрозуміти, якщо я наварю на колеса, ой, на яму цей, наварю уголки, тут по три сантиметри, піднімлю її, щоб там в рівень, чи буде хтось, якщо заїжджати, то чи буде він заїжджати на яму. Виходить, що ні, тому що, бачите, зеркало тут ось так, ну, в принципі, як і повинен, це я по центру плюс-мінус взяв. І тут також ось так. Тому, в принципі, на яму колесом наїжджати не повинні. Ну, я так думаю. Да, в принципі, не повинні. Якось так. Якщо сюди ближче взяти, ну, все рівно, да, там не доїде. Якщо вже з'їдуть колесом е, на доски, ну, в принципі, нічого страшного. В принципі, потім зрозумієте, про що йде мова, якщо хто не зрозумів. Так, новий день. Зараз покажу, що вчора зварили і що вчора наробили. Дивіться, виварили яму, але я думав уголки вивернути другою стороною. Просто щоб доски залишилися на тій старій швеллері. Але, в принципі, подумав і вирішив, що все ж таки я піднімлю його і зроблю нормально. Доски зараз встануть в цю ж саму яму. В принципі, ось так воно проварено там. Тут зроблені вуса, щоб можна було бетонувати. В принципі, якось отак це виглядає зараз. Бачите? Уголок тут п'ятдесятка, міліметра чотири-п'ять. Достатньо для смотрової ями. В принципі, буде нормально.
Коротше, якось отак. Е, так, і що у нас по стінці? Ось так вона виглядає зараз. В принципі, бачите, да, що вона все побілена. Ось це побілена сторона. Я тут навіть знімав зеркало, протирав. Це я. І так, тут ось перебілив все. І навіть тут були надписи, ви пам'ятаєте, я їх зафарбував, ну і практично їх не видно. Тут я повитирав їх, повичухував і зафарбував спочатку побілкою, потім, точніше, спочатку водоемульсіонкою, потім побілкою. В принципі, ви можете побачити перепад, різницю в кольорі між нефарбовано, ой, між непобілено і побілено. В принципі, ось так. Так що на цьому, в принципі, цей випуск завершується, тому що дуже багато і так матеріалу зібралося. Слідкуйте далі. Далі буде заливка підлоги, виварювання смотрової площадки. Та, в принципі, я не планував так багато робити, але хтось там казав, я казав, що хочу вміститися в двісті доларів, але в двісті доларів я це все не зроблю. Ну, в принципі, нічого і страшного, зроблю трошки дорожче. Тому що якщо робити, в принципі, на здачу, чим краще виглядає гараж, тим можна його дорожче здавати. В принципі, я думаю, якось так. Якщо зробити тяп-ляп, то будуть знімати його за таку ж саму відповідну вартість. В принципі, той же самий об'єкт, да, один гараж той же, але я можу мати від нього або тисячу гривень, або дві тисячі гривень, в залежності від стану. Так, в принципі, ви зрозуміли мій посил. Тому я думаю, що потрачу трохи більше грошей на відновлення і буду заливати повністю навіть підлогу, тому що вона виходить нерівно. Ну, ви бачите, що там, тут, якщо я залью цей кусок, да, буде прикольно, але тут великий перепад. І робити перехід, якийсь такий склон, там бугор, не дуже хочеться. В принципі, там на пару метрів, на вісім бетономішалок, десять більше заколотить раствора, і, в принципі, повинно вийти трохи краще, чим ось так. Тому зараз я відставляю все з цієї сторони на цю сторону і починаю це все білити. Якось так. Все. Всім дякую за перегляд, слідкуйте, далі буде цікаво. Далі багато роботи, яку треба проробити з цим гаражом. Всім пока.